Я обрала саме цю спеціальність, тому що в наш час це дуже перспективно і, працюючи саме за цією спеціальністю, можна досягти великого успіху. Під час навчання суттєва увага приділяється вивченню математики, інформатики і частково фізики. Я брала участь в наукових конференціях, також ми писали тези доповіді з викладачами. Ну, взагалі труднощі виникають скрізь і всюди, і без них нікуди, але це і є основа навчання, тому що якби ми все знали, тоді б нам було простіше, а ми тут здобуваємо освіту, ми тут вчимо щось нове, тому, звісно, труднощі є і складнощі, але ми боремося з цим, ми вчимось. Ну, цікаве навчання тут тим, що е, є спільна мова з викладачами, е, а якщо вже не говорити стосовно нашої кафедри, то тут, е, окрім наукової діяльності, можна також долучитися до якихось творчих спільнот, там, наприклад, брати участь у хорових співах або піти на танці, тому тут дуже класно. Я учасниця ансамблю «Хлібодари». Мені дуже подобається, тому що окрім навчання можна піти на репетицію хору і там відпочити, і також поспілкуватися там або ж з викладачами, чи з однолітками, тому це дуже цікаво. Наші викладачі класні тим, що з ними можна знайти спільну мову, вони допоможуть, вони пояснять, навіть якщо повторювали вже кілька разів, вони пояснять знову і знову. По закінченню навчання я хотіла б стати висококваліфікованим фахівцем в галузі програмування або ж стати графічним дизайнером. В наш час це може бути будь-яка галузь життя, оскільки ай ті широко використовується скрізь. І, як на мене, то зараз жодна галузь не може бути без ай ті-технологій. Я вважаю, що потрібно вступати в наш зе ве о, оскільки це найкращий аграрний зе ве о в нашому регіоні. А на нашу спеціальність потрібно вступати, тому що це дуже перспективно, тут дуже класно, і ви будете висококваліфікованими фахівцями в цій галузі.